Йо хей, привітки, з вами Al_s_ik та discipo.
Хея.
Ну що ж, ми продовжуємо грати How to Escape, і це є субмарина, і ми продовжуємо, це є друга кімнатка, і це є інженерна кімната. Ми продовжуємо. Next. Так, this code. О, у мене є якийсь шестизначний код.
Диктуй. Логічно.
<laughs> Ну, по факту. 845 093. Є?
Та, нажимай.
Next. О. Привіт. Є тут хтось?
Хайре, чуєте? Доповідайте.
Прийом. Гучно та чітко. Я всередині підводного човна, але він порожній.
Це неможливо. Чи є якісь ознаки боротьби?
Пошкодження? Поки що все здається нормальним. Ніби вони просто зникли.
Хайре, будьте пильним і тримайте мене в курсі подій.
Добре. Я перевірю решту підводного човна, одну область за раз. Можливо, я знайду деякі відповіді. Оу. Так.
Дивися, там виходить. Ти? То ти, да? Ти ввійшов в субмарину і, типу, там нікого немає. Всі зникли.
Угу.
Ну, так, здається, ніби всі зникли, і ми вирішили, що. Ну, ти вирішив, я не знаю, що, типу, будеш продовжувати шукати, там, досліджувати субмарину кімната за кімнатою.
<laughs> У мене є погана новина. Нам дали час. Знаєш скільки?
Прикольно. Не знаю, хвилин 15. Ой, єма, тут речей.
70 хвилин.
Та й ми встигнемо за 30, давай.
Ага.
Просто не ти вот.
Так. В мене є код. А, чекай, то я тобі його тільки що не сказав. Так, в мене є підказки, я так розумію. Є якась штука, її треба десь вставити. Зараз я придумаю, де її поставити. Ніби можу причепити якусь детальку. Секунду, секунду, думаю, думаю, думаю. Тут та ні, тут та ні.
Угу.
Угу. Я ніби маю щось потім зібрати. Ці картки. Я от не розумію, я можу пройти ігру без цих карток?
Угу.
Бо вони виглядають як підказки.
Яких карток?
Ну, як підказки виглядають. Це типу як візитка, знаєш?
Угу.
Банківська карта. Але ж мені.
Ну просто, якщо ти хотів би пройти без підказки, тобі ті важелі треба би було самому якось нажати. Ти би зміг 5 важелів по порядку нажати?
А якби я мав дізнатися, типу, почерговість?
Я не знаю. Ну, я тебе питаюся, чи це можливо, чи ні. Типа, можливо перепробувати всі, але ну йо-моє.
Ну, я не знаю точно. О, диви, в мене є код 1311.
Я ще тут читаю всякі, ну, інструкції.
Окей.
Угу.
Угу.
Перезагрузити, коротше, треба.
<clears throat>
Коротше, є, перше, це є якийсь оксиген-генератор, тобто той, що створює повітря. Друге, це якась штукенція для електрики, тобто генератор електрики.
Угу.
І третій генератор це для води.
І для води. Для води.
Він перетворює сіль, ну, як це назвати, солену воду, звичайно.
Ага. Мені здається, що я реально.
Кажи код ще раз вибач.
Це була підказка. Це реально була підказка. Це можливо, значить. Я не знаю як, але, напевно, там було можливо дізнатися це. Мені здається, там щось на тих екранчиках було помінялося. Я, звісно, не звернув на то увагу.
Можливо. Просто там прикол в чому, що мені прям в тому говорили, що якщо ви хочете пройти далі, то використайте цей hint.
Угу.
Але, ну, hint не називався би хінтом, якщо б він не був підказкою.
Тут. Воно. Та. Бо воно той от, воно прям знаходиться зараз в мене біля дверей.
Код мені.
І, типу, виглядає як підказка.
Я понял. Ну, да.
13-11.
Так, в мене є три частини, їх можу крутити.
Угу. Та-та-та.
Що мені об'яснювати?
Я точно не знаю. Диви, в мене є теж з лівого боку три частини і з правого боку, ніби дві, ну, вилки і вилки. І мені треба зверху вниз з'єднати трьома палками.
Мгм.
Але я от не розумію, я нічого, напевно, з цим не можу зараз зробити, тому давай щось до чогось іншого. Дивись, в мене є код.
Давай з третього почнемо. А, ти маєш на увазі взагалі нове щось?
Та, бо я взагалі там нічого не можу.
Давай.
Мені, напевно, треба щось знайти і туди вставляти потім.
Окей.
Дивись, в мене є навігатор Maps, кейс номер FAF 980 CVB.
F, A, E. Чекай, то що?
FAF.
У мене нема букви А.
А. Telegram AI Z3Z. <laughs>
У мене немає нічого такого. Тобі треба дати мені код, щоб я міг щось з цього. А, окей, в мене є якийсь oxygen. А, бачу, окей, є. Давай ще раз, вибач.
FAF
F, A, F є.
900 980 CVB.
980. C, В. А, є.
Так, і в мене якась мікрохвильовка. <laughs> І 4 кнопки.
Добре. Ну, давай попробуй три нажати, одну не нажати. Останню.
Угу. Давай, я їх нажимаю, і вони зразу віджимаються назад, на яку би я не нажав. Мені, напевно, треба.
Ага, поняв. Тоді нажимай четверту.
Нажимаю четверту.
Потім другу.
Потім другу.
Третю.
Третю.
Першу.
Першу.
Другу.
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 Другу. Є, відкрились. Мені далися ще якісь частинки. Я не знаю, що за частинки поки що.
Це, напевно, ти складатимеш оцей перший пристрій.
А, та-та-та-та-та. Це воно туди йшло.
Тепер треба електрику.
Я поняв. Так, електрика, електрика, електрика. Зараз, зараз, зараз.
Якісь числа 5.
Диви, тут для електрики тут ще закрито. Щось треба пробувати її відкрити.
Угу.
Вона ніби. Зараз, зараз зачинена. О, диви, в мене є, коротше. Так, тут є якийсь код для тебе. Тут не бачу ніби.
5. Ні-ні, в мене є вже вроді все добре. Тобі треба об'яснити, як вони розположені вроді.
Диви, в мене є. Ага.
Оці труби.
Ні, в мене провода.
Ну, провода не буде. Вони знизу.
Дивись. Вони зверху 4 і знизу 4.
4.
Та, типа, по 4 комірки, 4 дирки зверху і 4 знизу. В кожній дирці різна кількість шнурів. Розумієш?
Допустим. Різна кількість це до 7?
Це до. Та.
Окей. Ну, кажи, напевно.
Дивись, я буду диктувати перший ряд. Перше, це є все по колу, крім центру. Ну, я буду диктувати, типу, тобі перший рядок, і перше це є всі по колу шнури є, крім центрального шнура. Тобто 6 з 7, крім центрального.
Це є 2. Що я маю тобі сказати?
Я не знаю. Я не знаю. Може, якийсь потім код написати?
У мене, дивись, я тобі об'ясню, що в мене. У мене от таких 5 штук, 5 для шнурів інструкцій виходить, і всюди по 5 шнурів, а не 8, чи як ти там говориш.
Угу. Я понял.
Тобто кількість шнурів в мене 5. Ось, і ці шнури розташовані в різних місцях в мене. Тобто в мене 3 сети, чекай, не 3, більше, 4 сети, тобто 4 різних, і в кожного свої інструкції. І я от маю зрозуміти, яку інструкцію читати, бо, наприклад, оцей, що ти сказав, 6, це 2, 2, 1 або 4.
Да. Угу.
І я не знаю, що тобі говорити.
Давай тоді попробуємо цю штуку розгадати.
Оце, що ти тільки що не диктував.
Яку?
Мені здається, в тебе є різні вигляди предметів, правда? Ті, що з'єднуються. Мені треба три підряд поставити, типа зверху, посередині, знизу. Оце, що попереднє.
Угу.
Пароль 1311 був.
Угу.
Мені здається, ти маєш бачити формочки якісь дивних предметів.
Угу.
І ти мені маєш об'яснити їх.
Я тобі описав. Я тобі описав перший. Зверху.
Перший, давай, перший зверху ще раз опиши мені, бо в мене тут їх багато.
Круглий. Бачиш круглу штукенцію?
У мене є сфера чи круг?
Щоб ми відштовхували.
Сфера чи круг?
Круг, типа плоский. Ну, він товстий, але плоский.
Добре.
Зверху над ним, якщо брати цей, то зверху над ним є такий самий більший, але трошки обрізаний, типу, з двох боків.
Але обрізаний. А, чекай, обрізаний прям як піца.
Забраний, типу, як піца. Кусочки піца.
Добре, давай, в мене є такий. І це з самого верху він.
Це два таких кусочки.
Та, по боках.
Так, з самого верху.
Справа і зліва.
Потім ці дві штуки по центру жовта і пробиваються крізь них двох.
Посередині. Оу, а я не бачу там точно.
По центру. По центру. Типу золотий такий палка.
Чекай, чекай, чекай. Ти. Зараз, зараз, почекай, почекай. Ти мені об'яснив першу, та, що саме вище. Тепер ти мені об'ясни ту, що посередині буде, яку вставляти.
Мгм. Окей. Це дивися, бочка, така трошки квадратна. І до неї йдуть ще шість таких кілець, знаєш, як ручки в стаканах. Ось, знизу є три крапочки і один, ну, болт знизу звисає.
Угу.
А зверху там, типу, як закручений гвинт з трьох жовтих штук, так.
З трьох жовтих штук. Добре. Далі.
Куб розрізаний і з'єднаний трьома коричневими деревцями, не знаю.
Дві.
І по центру жовта палка і дві ручки. А також збоку шестикутник з мінусом.
О, є. Нічого не сталося. <laughs> Зараз, зараз, зараз.
У мене відчуття, що перше може бути помилкою. Давайте мені опиши перший, який ти поставив.
Дивись, перше в мене зверху стерчить три коричневі палки.
Ні.
Ні, окей. Тоді три сині палки.
Ні, три жовті палки.
А, три жовті палки. Може, чотири? Одна посередині і.
Так.
Ага, поняв. Є. Так.
Це так об'яснюється. Окей. Я думав, там просто, ну, дуже похожі речі, а ти кажеш мені кольора є різні, то я думаю, там мабуть.
Ну, типу, в мене всього сумарно 10 різних предметів було.
Я поняв, я міг сказати просто жовтий колір і все, а я об'яснював так, ніби там все одинакове майже.
Дивись. <laughs> Так, ми оксиген зробили, лишилася електрика і вода. Так, до електрики я таки не можу, мені здається, забратися, тому що тут закрито. А вода рішається. О, у мене є кнопка включити.
О, у мене є, коротше, кнопка, яка може дати воду 1, 2, 3 або 4. Але це, типа, не цифри, це просто рівень води піднімається, я дивлюся.
Угу.
Так, я дивлюся на цю штуку, і я дивлюсь, типа, ну, я ніби дивлюся в якийсь водяний котел через віконце.
У мене є фоточки, до речі, прикинь.
Через віконце. Я можу додати до нього, я так розумію, повітря, бо бульки збільшуються. І мені треба, щоб ти сказав, скільки бульок там треба, типу, скільки там повітря треба в той котел оцей, що шумить.
Угу.
Напевно, скільки йому повітря треба додати. Чи що тут? Ну, коротше, бульки. Це, напевно, повітря.
У мене є фоточки, але по цим фоточкам я не можу сказати, що я щось сильно бачу. Я бачу краплю, блискавку і оксиген, типа О2.
Угу.
І бачу двері. Ну, бачу фотографію твоєї кімнати.
О, мене є пароль 8425.
74, 25.
Тут дуже багато з цих штук треба.
Окей, це тут дуже багато труб.
Дуже. Та-та-та.
Ага, я, коротше, як нажимаю кнопочки, у мене 4 кнопочки, то в мене міняються труби.
Угу.
І тобі треба об'яснити, яка труба приєднана. Від одного до іншого. Перше від першого до другого. Від лівого до такого великого центрального з вентилем наверху і віконечком.
Угу. Дивись, у мене, коротше, воно.
Верхня, середня, нижня.
Вона знаходиться в нижньому ярусу другої частини.
Добре, я догадую, що це це. Окей, а там приєднується до центру там тої, що з віконечком, правильно?
Але зліва, типа до лівого.
Добре. Тепер з'єднання між тою з віконечком до наступного.
Верхнє праве, типа прямо з потолка, зверху.
З віконечка.
Ні, та, там де віконечко, але типа воно йде з правого боку, труба йде. Прям, але зверху, з потолка правого боку.
Якого потолка? Тут нема потолка, це віконечко.
Ну, типа. Ну, є.
Я не знаю. Типу, воно йде, а дивись, є кришка.
Дивись.
Є кришка зверху, яка закриває оцю посудину.
Та.
То воно на ній, типа, вверх перше йде, чи воно іменно з віконечка зразу вправо?
Та. Ні, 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 ні. Дивись, от є віконечко, і по тій самій висоті верхнього частини віконечка є ще такий, типа, конус, який піднімається, знаєш?
Угу. О, ну то різні речі.
Вот. І з того конуса з правого боку якраз йде труба.
Во, так і. Во, то от я це і хочу.
Вот, і вона йде, коротше, до якогось такого.
Давай далі. Байдуже, я думаю, там то не має значення.
Добре, вона йде до стояча висока штука, і вона з лівого боку підключається.
Тепер з того. Та.
Майже на низу.
Та. Тепер давай я тобі об'ясню. Значить, або воно йде зверху, прям з криші,
Та, майже з криші, та.
або воно йде з боку криші, типу, з.
А, ну та, з боку криші і причіпляється до самої криші. Якоїсь іншої великої бочки.
Окей. І потім останнє, воно йде з криші, чи йде з криші?
Та. Ні, воно йде з криші так само, як і прийшло до того, але просто з правого боку тепер. Бо заходило в лівий, але.
Все, є.
Є.
Дивися, перше ти лиєш воду. Чи що це? Якась тече вода, коротше.
Та-та-та, скільки її треба?
Десь половину.
А, блін, а мені треба було б добре. <laughs> Ну добре. Добре, добре. Половина найбуде. Далі.
Далі бульки булькають.
Пульс. Скільки?
Скільки повністю?
Максимально?
Максимально.
А вони дуже різко булькають. Так ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ну, не сказав би.
Ну, прям енергійно вони течуть.
Так скорше. Ну, вони швидко йдуть, але прям щоб розмивалося чи щось таке, вони просто швидко йдуть.
Добре.
Не прям ту-ту-ту-ту-ту, просто швидко.
Добре. Далі вода тече зверху вниз.
Та.
Скільки її має бути?
Переривчасто. Але йде. Тече постійно, але переривчасто деколи.
Але. Добре, але капає, типа.
Але чуть-чуть.
Капає.
Прям від болтика до болтика, капелька. Та.
Капає, так? Окей, добре.
Не капає, тече, прям тече, але дуже мало.
Ну, тече переривчасто.
Типу, не прям. Перече, та.
Тече переривчасто, окей. Ураган якийсь.
Далі ураган повний, я не знаю, що тут об'яснювати.
Так.
Зліва направо. Ну, якщо тут немає ніякого приколу, але зліва направо відчувається. Типа по проти годинникової стрілки.
Дивися, цей ураган має бульки?
Ні.
Не має бульок, окей.
Що ж, за що такі бульки, я не знаю.
От то, що ти мені пояснював кількість бульок, які швидко течуть. Бо в мене є таке, що ураган навколо них має бульки.
Ні, немає бульки.
Далі вогонь. Скільки вогню?
Там річка в нього. Вогонь повний.
Чекай, річка?
Він йде знизу.
Ну добре.
Ну, типа, фон річки. Вогонь повний зверху вниз і ззаді якийсь, ну, я думаю, фон неважливий. Вогонь червоний.
Повністю, прям майже на весь квадрат оцей.
Там.
Ну, цей.
На весь повністю.
Добре. Все, пробую активувати.
Давай.
Є, зелене, зелене. Так, вода і оксиген готова, лишається електрика.
Найс.
Ми швидко доволі йдемо, насправді. Так, але <laughs> зараз накаркаю. Я не знаю так, як електрику відкрити досі.
Та вона, напевно, вже відкрита. Ти, типу, маєш перше розгадати, і воно запуститься. Попробуй якось її перезагрузити. Типу, прям якась кнопка справа, наприклад, зверху. Виглядає ніби якась міні-перезагрузка.
А, дивись, я можу рухати, я маю під'єднати 4, я маю під'єднати 5 шнурів до цих колбочок.
Угу. Та, ну тепер ми говоримо на одній мові.
Вот. Та, давай, давай, давай.
Тепер скажи мені, де вони розташовані.
Я просто, ну. Вони знаходяться
Давай тако, є ліво, є право, є низ два. Об'яснюй, де знаходяться.
справа зверху. Перша, типу, справа.
Ну, окей. Так як всюди вони є.
Потім.
<laughs> Кажу, зліва. Ну, справа скільки всього?
Ти про шнури? Окей, дивися, шнури знаходяться по колу, то, що я тобі казав, крім центрального.
Нема такого.
Далі знаходяться.
Що це значить, крім це? Ні, я тобі говорю, скільки. Ну, в тебе є 5 шнурів. Вони можуть бути на 8 слотах.
А, ну.
Мені треба об'яснити, де вони зараз знаходяться.
От зліва є слоти, справа є слоти і по центру два слоти.
Дивись, чотири нижніх, чотири нижніх. Все внизу, чотири.
Все, все, все. Я вже поняв.
І справа зверху один.
Можна. Все, прекрасно.
Давай.
Тепер об'яснюй.
Дивись, в мене є ще оці, типа, куди їх під'єднувати.
Та, об'яснюй.
Оце центрального нема.
По черзі, погнали.
Далі кісточка. Таке, типа, справа зліва нема.
Ні, давай по черзі. Перше. Перше — це центрального нема. Це перший шнур.
Та.
Це шнур зліва знизу.
Окей.
Далі.
Далі кісточка, тобто зліва і справа нема. А, ну і виглядає як.
Зліва і справа нема. Ні, нема такого. А, є такий четвертий, це є справа знизу. Справа знизу, правильно.
Добре. Далі кісточка без нижньої частини. Просто центральна і дві верхні.
Нема такого.
По діагоналі зліва зверху до справа знизу. Три.
5 — це верх правий.
Окей. Далі три праві.
Це є третій, це є третій знизу.
Третій знизу. Далі, дивися, є зліва направо посередині.
Нема.
Зліва направо і внизу теж заповнене. Дві штуки.
Це є два, це є другий знизу.
Є. Так, є. Є, відкрили дверки до електрики. Так, як.
Це вже все.
64, 68. <laughs> Все, ага. Ой, у мене закрились двері. Прикол. Давай. Тобі дали щось там?
Страшно. Та, в мене є малюночки.
Та.
Сім малюночків. Я маю нажимати на.
Та, а в мене. Та, а я маю два. Я маю таку штуку, як газ закривають, такий кругла штука, що закручують.
Там.
Маю рубільник, стрілочка вгору вниз, маю такий, типа, рычажок маленький, кнопку маю, і внизу світить.
Добре. Окей, давай тобі буду казати, що нажимати.
І внизу треба засвітити сім лампочок. Давай. А, і ще маю над тою штукою, що крутиться, маю ще кнопку одну.
Окей, я буду казати тобі, що нажимати. Угу. І мені світиться, я тобі говорю, ти нажимаєш, тобі світиться, я нажимаю. Мені починає інше світитися, я тобі нажимаю.
Угу.
Ми таке робили. Не тупим?
А, та, з ракетою було таке.
Продовжуємо.
Окей.
Готовий?
Ні, ще 2 секунди. Давай. Що нажимати?
Рубільник.
Друге.
Оце передачі переключати останні. Типа, такий значок, як пістолет, тип.
Шосте.
Чекай, бо я тупий. О. Крутити. Крутити оцей вентиль.
Перше.
Стрілочка вгору.
П'яте.
Кнопка. Та, що над тим, що крутити.
Друге.
Стрілочка вниз.
Сьоме. О, все, все.
Так. А, все? І мами професіонали.
Вітаю.
Ти замічаєш, наскільки ми вже приловчилися, наскільки ми це офігенно робимо просто. Я в шоці.
Ясно.
А чекай, а можна глянути, скільки там було секунд?
70 хвилин, кажеш. <chuckles>
45, 25. А нам давали 70. Тобто ми пройшли за 20.
Що таке 45-25?
У нас ще 45 хвилин лишилось.
А, скільки?
40 хвилин. Тобто у нас лишилося 25 хвилин. Тобто ми за 25 хвилин. Капець, у нас була ракета, пам'ятаєш? І ми проходили її години 4.
Ну, давай не каркати, може все буде добре.
Бо я вже насправді налякався, що 70 хвилин.
Я тобі попереджав, що зі мною буде не дуже весело грати, <chuckles> щось дуже легко все.
Щось моментально ми тут все проходимо.
О.
Ну, це було прикольно, це було прикольно. Наступне буде canteen. Canteen. Що таке canteen?
Я не знаю. Ну, принаймні, як ти читаєш, я не знаю.
Цікава штука. Ну що ж, ми так швидко це пройшли, ми вже настільки професіонали, ми вже. Ух. <laughs>
Головне не панікувати, по факту говорити.
Так. Та головне не панікувати. Ну що ж, а на цьому будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Бая.
Пока-пока.